Ми сьогодні трішки закупились побутовою хімією в Єві. Ну і чек в електронному виді, тому я буду так читати. Значить, оцей пакет три дев'яносто дев'ять. Так, далі ми купили персіл, але не гель, а капсули. Ось такі тридцять п'ять штук. Коштують вони чотириста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто дві копійки. Ну, не дешево. чотириста дев'яносто грам тут їх на тридцять п'ять пранів. Ну, що ти зробиш? А стирати треба. Взяли Ленор. Отакий вісімсот п'ятдесят мілілітрів в бутилці. І коштує Ленор вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. По акції краска для волосся, бо мені треба буде ось о ближні дні. Та і, і взагалі треба краситися. Так, і коштує по акції сто сімдесят п'ять гривень. І сніжна панда, туалетний папір такий, коштує п'ятдесят три гривни двадцять дев'ять копійок. Оце все на, ой, зараз, втекло на вісімсот шістдесят дев'ять гривень без копійок. Ну, а що? Все треба. От що не кинься, це треба. Як ми раніше прали без оцього, <laughs> я не знаю. Без кондиціонеру. Капсули, ну, давно не брали капсули, навірно, два роки точно не купували, а раніше ми тільки практикували ці капсули. Ну, слава Богу, краска по акції. Ну, це все, що ми купили, і приїхали додому. А зараз трішки жара спаде, спека, і я піду в огород. І вже вечеріє, так що сонечко трішки сіло, і я скільки встигну, просапаю тут оцей квітник свій. І хотіла показати, дивіться, яка мініатюра оця трояндочка. Це що Ліля принесла. Ви дивіться, яка вона незвичайна. Ну, зовсім незвичайна.
А ще мені треба буде огірочки полить, картошки накопати і от ті огірочки зібрати, якщо там щось є. Пішла я брати перчатки і вперед. Зранку така спека, уже двадцять два, ну це зранку, сім годин ранку, і обіцяють сьогодні тридцять п'ять. Я без, бистренько, швиденько полила свої туї, ось тут живці в мене. І зараз хочу нарізати квіти, які в мене тут є. Бо Наталя вчора приходила, казала: Тоня, ми їдемо, поїдеш з нами? Кажу, так, поїду. Коли я відмовлялася, поїду до дітей, ну і до чоловіка, звичайно. Бо він там поруч. Ну і зараз я навіть не знаю, і, і троянди відквітуються вже по другому разу. Будуть іще, мабуть, же, ну, це може в вересні, а може ще і в серпні будуть квітувати. Бачу, викидають. Ну, щось зараз придумаю. Там у мене флокси, які пізніше почали квітувати. Зараз я їх зріжу багатенько. Квіточка, що ти там робиш? Фендюш, що ти там гуляєш? Гуляй, поки не жарко. Її, як жарко, вона теж так вроді теплолюбива, а так е, не хоче гуляти, коли жарко. Набрала квітів, ну, як і дома були. І зараз поїхали ми. Говорять, як забула прислів'я. Ну, я хочу сказати ось так. Е, сьогоднішні плани на завтра не годяться. Вчора е, спланувала, приїхали з Єви, і я думаю, ввечері я прополю оцей участочок. Прийшли дівчата, одна, друга. Е, а воно вечір же ж, трішки стало так прохолодно, зараз теж тут в затінку то добре, а на сонці дуже спекотно. І сьогодні нам обіцяють плюс тридцять п'ять. Ой, ну це так. Значить, нічого я вчора не зробила, що планувала тут, бо прийшла іще й Наталя, ми посиділи трішки і Каже, Тоня, ми завтра хочемо поїхати на кладовище. Поїдеш з нами? Наташ, кажу, коли ж я відмовлялась? Я тільки за, завжди. Я б пішки туди пішла, та тільки ноги не несуть. Ну і на тому ми порішили. Я завжди возю каву, і панахідки туди, і квіти. Думаю, ну пиріжечки я не встану так рано, щоб зробити пиріжечки на сковороді. Думаю, я попрошу слідуючий раз, щоб вона за день хоч би сказала, Тоня, плануємо там на післязавтра поїхати. Я б вже зробила, а то хоч заморожу ці пиріжки, щоб вони були свіженькі. Ну, я так думаю, в вихідний вони отак будуть їздити, то я з ними. От. Бо моя внучка якось не дуже, я вже говорила, вона каже, бабуля, ми скоро жити будемо на кладовищі. А я тоді в сльози. Ну, так ми й порішили, що на пів дев'ятого, щоб я була готова. Я вже все так встала раненько, правда, для мене це пів сьомої. І вже все зробила, <clears throat> коли вона вже й дзвоне. Каже, Тоня, ти готова? Кажу, ну так. Давай, виходь. Ну і оце ж ми поїхали рано. Їдемо, вона така сумна дуже. Кажу, ну, завжди сумна, я розумію, що вона каже, у нас Ніна померла. Ніна – це дружина е, її рідного брата Петі. Вони були двойняшки. Ну, зараз уже ось буде в вересні два роки, як його нема. Ну, слідом за моїм сином і, і так же помер швидко, як і мій син. Ну, тут так, він сів там писати об'яву, і як сидів, так і поки Ніна там щось вешталась в огороді, прийшла, а він уже все. І ось так. Ну і тепер оце ж пішла з життя і дружина. Я, не, я хочу сказати, що їй десь сімдесят один рік, Петі сімдесят, і Наталі, вони ж одного, як оце, єдиноутробні. От, то було б сімдесят в, в квітні. От, а вона на рік старша. Ну, боліла, оці два роки всі боліла. Ну що ж, це ж пішла з життя. Ну і каже, ми будемо їхати. І це ж тому й так раніше. Ну, десь ми на годину раніше ми справились. Ну, а це вже приїхала додому. І поки там було трішки затінку, я трішки прополола таке город. І там от тепер в тому квітнику прополю зараз. А Фенді чомусь на сонці лежить. Фендюш, тобі не жарко там? От. І винесла оцей букет.
Який Віки дарували, той я розібрала там з трояндами. Троянду замочила в воду. А цей хочу тут розібрати і подивитися, який тут... Ой, скільки тут уже, дивіться, осипалось, мабуть, уже і зберігати його не треба. Ох, я обляпалась. Ну, зараз подивлюсь, що з нього тут сипеться. Да, він уже все. Його вже, ай, жалко. Ну, зараз маленький, може, зріжу, який, якщо годиться воно. Ну, я думаю, що отак можна. Ну, так. Ні, облітає все. Облітає. Ну, це дві. У мене ж є ще вазочки такі невеликі, що може постояти. Там і устома, і гвоздика. Вони стоять ще. Трояндочки опустила в ванну. От, та трішки. Замочила прям в воду. Може ще постоять. Ну, я троянди хочу заживцювати. Заживцювати. Так. О. Ну, щось тут виберу, а те вже. Неділю стояв букет. Я показала трішки пізніше, звичайно. Ну, оце так. Да, короткий вік у квітів. Та радують нас так. Ну, та щось і виберу, дивіться. Щось зріжу. Хай ще стоять. О, теж. Так, зараз вітер мені почався вітер. І зараз все порозганяє. Гарно пакують зараз. Дуже. Так. Ну, здається, а, ні, оце можна, не падають. Так, оце обріжу. Все. А це вже піде сміття. Так. Зараз візьму вазочку поменшу і поставлю. Буде гарно, значить, лишу.
Кришталева хрусталь. Вазочка, як правильно говорить, привикли хрусталь. З сімдесятих років. Так, зараз я їх сюди влаштую. Ну, ось так. І ще постоять. Поки що лишу тут, а потім занесу в кухні поставлю. Гарні, ніжний колір такий. Оце, що я встигла там, де немає сонця. От. Ну, <laughs> як кажуть, якщо ніякі не нарушаться мої плани, то далі я теж зроблю увечері. Ну, а нарушиться тоді, коли буде час, то і прополю. Зараз хочу тут листочки сухі позбираю і теж прополю. От бачите, оце ж мої туї, які з живця, і в них уже є коріння. Бачите? Ось які гарні. Одна і ось друга. Ростуть. Але тут пропала оця, бачите? Ну, не зовсім пропала, але мені здається, що вона пропаде. То, ну, поки що я не буду насаджувати, не знаю, а може посажу. Поки що думаю. Ну і я буду тут. Ой, тут скільки кісточок, але я їх е, не збираю. Оце прополола, і вони, вони не проростають. Ну, хоста, бачите, вже квітує. Ось тут гарно так. А оця вже відквітувала, можна зрізати її. Оці квіти, де були. А ця гарна. Мені подобається, вона як бордюрчик тут росте. Особливо так дивишся, дуже гарно. І вона не пошкоджується, а ота більш сонця хватає, і вона пошкоджується трішки. Ну і поки що я тут не бачу слимаків цих, тільки жовтенькі листочки, де горить ото. А за хатою там поїв конкретно. Ну, це так, зараз буду тут в тіньочки працювати.
А потім піду в хату, бо буде жарко сьогодні. А, і ще хотіла сказати, оце у нас то, печалька вчорашня. Вода тече, ніхто з горводоканалу не приїхав. Сказали, я і на єдину диспетчерську службу позвонила, і в сам горводоканал позвонила. Заявка ваша є, чекайте, і ще і позавчора не виконані. Так тече вода, кажу, вона скоро буде в мене в підвалі, вже ж було так в двадцять першому році. Ну, я нічого не можу зробити, отак сказали мені. Ну, все, чекаємо, <laughs> поки вода буде. Добре, що вона хоч зійшла тоді в двадцять першому році. У мене була зливна яма, повністю вода заповнила. От, ну, зійшла. Так, і тут справилась, ніхто мені не помішав. І тепер воно буде так, більш-менш нормально. Ну, дощ піде, то знову замолить. Та і ще ж я ж і поливаю, бо тут туєчки, їх треба поливати. Ну, зараз вони вже з корінням, то я не так часто, там раз, три дні, якщо дощу немає. Ну, все. Тепер можна вже йти в хату до вечора, бо плюс тридцять п'ять це занадто. А ввечері, а ввечері планую оце закінчити. Тут уже сонечка не буде. І подумаю, куди ж мені пересадити оцю півонію. Бо Ліля каже, Тоня, вона вилізла, це ж тут була гірка альпійська. І як вона вилізла, це точно так же, як е, пітунія е, зорепад. Як вона там вижила, я не знаю. І зараз я дивлюся, в неї нема насіння, значить вона ампельна. Як вона заквітувала, де вона взялася. Але така гарна. Ну, а троянду вже пересажу осінню. Це ж теж там була, ну це я знаю, що тут вона була, і була ж і півонія. А, а тільки там була така, ну, вона невелика гілочка, а ось дивіться, що вийшло. А оце ця пітунія зорепад, що вилізла, дивіться, в неї немає насіння, значить вона ампільна. Ну, вона дуже гарна, бачите? Я її пересадила сюди. Квіточки трішки різні чомусь. Ну, ось така. Не знаю, що, що це було.
Пішла, думаю, подивлюся огірочки. Вроді вчора всі позбирала, їх було небагато, але й пропущені були, і навіть більше, ніж оцей. Дивіться, теж переросток ось. О. Ну і оце ж огірочки збираю, думаю, а полуниця. Дивлюсь, там е, одна червона відпала, ага, вже погана. Ну і трішки і полунички назбирала, бачите? От тут є суниця і полуниця. І ввечері ще буде. Отак назбираю, поставлю в холодильник, не знаю, або компот, або пиріг зроблю. Щось та й зроблю. Трошки туйки піділью. Ой, жара стоїть. тридцять п'ять. А тіньочок тут, то можна трішки оце. І що я роблю? Ну, я ж собі роботу знайшла, дивіться. Оце я вже його засипала гель, гелем для прання. І ось о, тепер стираю, перу, перу вручну. Ну, звичайно, якби ото, знаєте, така, що вибиває якось струя сильна, то це швидко. А так мені приходиться довгенько це робити. І я вже один килимок он звернула, щоб я на нього не налила. Це той, що в мене в холі лежить, а це на віранді. Оцей килимок старий-старий, то новенький. Але щось ми його не берегли, і він якось так. І там е, навіть е, фенді на шерсть пилисосом не вибирається. Оцей легше. Я хочу сказати, я забула, якого це року оцей вісімдесятого чи сімдесят дев'ятого, ну десь, боже, йому вже багато років. І оце в мене такий же, він шерстяний, такий у мене лежить в кухні два на три, а цей метр тридцять сім на два. Ну, раніше біля кроваті стелили такі. Не стелили, вішали. Вішали на стіну. Ну, так було модно. Може, щоб тепліше було, не знаю. Ну, мабуть. І оце я його вже скільки бережу. У мене їх два. Один у мене у сина там на лівому березі в тій квартирі ми лишили. Теж зелений, зеленіший, чим цей. Такий був іще червоний, був у дочечки, але там був собачка водолаз. Здоровий такий гарнючий хан, його вже немає. І він його порвав. Ну, оце так. Ну і я хочу сказати, це зараз покладу шлангу. Ой, це поки вечір, потім дополю вже те, що не дополола сьогодні. Ось, дивіться, Видно, хоч тут і моя тінь, двісті дев'ятнадцять рублів, Вітебськ. Ну, Вітебськ – це Білорусь, хто не знає. Оце в мене всі три, вони з тих часів іще живі. Не сказати, щоб ми їх берегли так. Десь я їх в вісімдесят шостому вже поклала на підлогу. Трішки вони в мене повисіли, потім помінялась мода. Ну, а все рівно, дивіться вже, скільки їм років. І колір майже не помінявся. Шерсть, звичайно, трішки менша стала, витерлась. І оце, думаю, завтра буде плюс тридцять сім, і вони мені висохнуть.